Що треба зробити, щоб Україна стала країною з щасливими людьми? Та як розкрадається наша з вами країна, Україна? Вітаю, друзі! Впевнений, вам не треба нагадувати. Вподобайка та поширення. Це допомагає українському контенту у мережі. Ну і, звичайно, коментуйте. Мені справді дуже цікава ваша думка. Та і якщо ти вважаєш себе професором економіки, політекономії, то це відео точно не для тебе. Тут намагаюсь простою мовою пояснити достатньо складні речі. Наскільки це, звичайно, можливо, з метою, щоб максимальна кількість простих людей змогла зрозуміти ці процеси. Отже, всі люди хочуть жити щасливо. Дехто у пошуках кращого життя їде у інші країни, а ми з вами тут, в Україні. І більшість людей, звичайно, задає собі питання, чому у нас не все добре і що зробити, щоб було краще. Це відео складається з декількох окремих відео, але становить єдину думку, послідовну. Тому дивіться всі частини цього відео. Отже, частина перша. Перше, треба, безперечно, виграти війну. Тут питань немає. І ми її виграємо. А от що далі? Висновки будуть, але спочатку давайте глибинно розберемося, що ми маємо на сьогодні та чому те, як є, стало можливим. Спробую пояснити максимально у доступний спосіб. Одним з головних питань в економіці є те, кому належать так звані основні виробничі фонди прибуткових галузей економіки, тобто заводи, фабрики, родовища корисних копалин і таке інше. Та наскільки вони ефективно використовуються з економічної точки зору. З нашої позиції традиціоналістів, державників, ми під цим розуміємо наступне. Наскільки використання основних фондів є ефективним з точки зору наповнення бюджету. Після того, як юридично зник Радянський Союз, почали відбуватися процеси приватизації. Що таке приватизація? Це перехід основних фондів з державної власності у приватну.
Головною причиною тут називають неефективне управління основними фондами тоді, коли вони є державними. І те, що ефективність управління основними фондами стає кращою тоді, коли вони потрапляють у приватні руки. З цим важко сперечатися. Але умовно можна поділити державні підприємства на прибуткові та неприбуткові в силу різних причин. Деякі підприємства є неприбутковими, наприклад, вугільні шахти Донбасу. Більшість з них були дотаційними з бюджету. Тобто вугілля, видобуте на таких шахтах, коштувало значно дорожче, ніж це вугілля продавалося по ринковій ціні. Але його продовжували видобувати. Ну, бо вугілля потрібне саме по собі, як паливо. Тому держава доплачувала з бюджету шахтам. Ті працювали. І Україні було вугілля. Просто тому, що воно потрібне. Є інші державні підприємства, які є прибутковими. І вони не можуть бути неприбутковими в силу обставин економічних. Наприклад, видобуток нафти та газу. Ця галузь у ХХ столітті була дуже прибутковою, якою залишається й до сьогодні. Тепер вертаємось до приватизації. Отже, логічно, що держава, як розпорядник загальнонародної власності, дбаючи про зменшення видатків з бюджету та з метою отримання доходу у вигляді податків, логічно має виставляти на приватизацію неприбуткові підприємства, тобто такі, що є фінансовим тягарем для бюджету, і не повинна виставляти на приватизацію підприємства, які є прибутковими. Ну це ж логічно. Ніхто ж не хоче втрачати такі підприємства, які приносять прибуток та наповнюють бюджет. А що ми маємо в реальному житті? А ось що. Зрозуміло, що приватна особа або група осіб, об'єднані по інтересам, в першу чергу хочуть отримати у свою власність такі підприємства, які вже є прибутковими. І отут замість приватизації починається прихватизація, використовуючи так званий адміністративний ресурс, а простіше говорячи, корупційні схеми, прибуткові підприємства віддаються у приватні руки Для так званого управління. Тобто, залишаючись де юре державними, вони потрапляють де-факто у приватні руки та починають працювати так, як хоче приватний управляючий. Його метою є зниження вартості підприємства до такого рівня, щоб його можна було викупити за мінімальні гроші. Для цього, використовуючи різні схеми, підприємство доводиться до ситуації, коли воно починає бути збитковим на папері. Ось вам простий приклад. Підприємство виробляє продукцію абстрактну, яка йде на експорт. Тобто продається за кордон. Уявімо собі, що це абстрактний чорний дерев'яний ящик. У такої продукції завжди є собівартість. Тобто те, скільки треба витратити грошей на виробництво цього чорного дерев'яного ящика. Тут всі види витрат. І уявімо, що його реальна собівартість 100 умовних одиниць грошей. Це ціна продажу, наприклад, 130 умовних одиниць. Тобто маємо 30 умовних одиниць прибутку. Що треба зробити прихватизатору? Він починає піднімати штучну собівартість і включати у неї навіть те, що раніше в неї не входило. А те, що входило, теж гіпертрофовано збільшується у вартості. І ми отримуємо, наприклад, собівартість 25 умовних одиниць. Тобто прибуток зменшується з 30 умовних одиниць до 5. По суті, виводячи з прибутку 25 умовних одиниць. В приватній кишені, бо з них не платяться податки. Але реальна ж собівартість залишається 100, хоч по бумагам тепер 125. Далі він продає за кордон цю продукцію, але не за 130, а за 126. Причому за кордоном покупцем виступає його ж підприємство, тільки оформлене за кордоном, у якого до того ж залишається ще 4 умовні одиниці прибутку. Таким чином досягається декілька цілей. Тут в Україні підприємство з прибуткового перетворюється у малоприбуткове або навіть збиткове.
Відповідно, сплачується значно менше податків, або взагалі вони не сплачуються, бо підприємство не має прибутку на папері. Наступна мета – це зменшення вартості такого підприємства. Ну, це ж логічно, що підприємство, яке має маленький прибуток або навіть збиткове, коштує менше, ніж прибуткове. Але це все лише на папері. Насправді підприємство як приносило 30 умовних одиниць прибутку, так і приносить далі. Тільки раніше ці гроші потрапляли у дохід держави, у бюджет та розподілялися в якості зарплат всім соціальним верствам, вчителям, медикам, пенсіонерам, всім. А тепер залишаються у приватних кишенях людей, які навіть не є власниками цього підприємства на етапі управління таким підприємством. І далі за рахунок грошей, які були таким чином виведені з статусу прибутку підприємства, воно, це підприємство, викупається по так званій залишковій вартості, яка теж сильно занижується. Зрозуміло, що на всіх етапах тут присутня корупція. Від моменту переходу підприємства в управління через етап зменшення прибутку і виведення прибутку у тінь та за кордон, а також до етапу оцінки підприємства та процесу його викупу. Всі етапи супроводжуються хабарями, тим людям, які затверджують ті чи інші рішення на державних посадах. Далі такий новий власник продовжує продавати товари, наприклад, далі за кордон. Але вже там залишається основний прибуток. Бо продає він з України по мінімальній ціні, але сам собі, своєму підприємству за кордоном. А вже за кордоном, продавши по нормальній ринковій ціні, він отримує справжній прибуток. Як ви розумієте, цей прибуток вже ніколи не повернеться в Україну. Ну, хіба що у вигляді тіньової реінвестиції під виглядом інвестицій іноземної якоїсь компанії, з якої теж він не буде платити і ПДВ, і буде мати ще багато різних пільг. Але насправді навіть така реінвестиція – це просто вкрадені вже гроші, які повертаються для технічного використання тут, з метою подальшого пограбунку економіки.
І от ми маємо державне підприємство, яке було прибутковим, потім стало збитковим під мудрим управлінням і викуплене дешевше своєї справжньої вартості, воно стає приватним. І дивним чином воно раптово починає ставати прибутковим. І отут з'являються олігархи, які отримують незрозуміло звідки свої статки. Зрозуміло, але про це пізніше. І ніби підтверджуючи тезу, що у приватних руках підприємство завжди більш ефективне, ніж у державній власності. Але у більшості випадків це фікція, корупція і банальне крадійство. Так, ніхто не буде сперечатися, що приватний власник ефективніший, ніж держава як власник. Ну то будуй підприємство і отримуй прибуток, а не кради. Державне прибуткове підприємство. Тобто те, що належить людям. В результаті маємо прибуткове державне підприємство, яке стало прибутковим приватним підприємством. Тобто держава втратила прибутки, а їх почала отримувати приватна особа, яка не вкладала кошти у будівництво цього підприємства, а лише сірими та чорними схемами перевела його у свою приватну власність. А ви потім чуєте, у бюджеті немає грошей на підвищення зарплат та пенсій, але при цьому у державних чиновників, які мають дотичність до таких схем, з'являються великі особняки, дорогі машини, майно за кордоном і таке всяке інше. Тут я замалював таку, знаєте, дуже просту, навіть примітивну схему у доступній для розуміння формі, щоб це зрозуміли максимально велика кількість глядачів, просто простих людей. Але скажу головну причину цієї ситуації, і вам ця причина не сподобається. Але про причину дивіться у другій частині відео. Посилання у першому коментарі та у описі під відео. Впевнений, вам не треба нагадувати. Вподобайка та поширення. Це допомагає українському контенту у мережі. І, звичайно, коментуйте. Мені цікава, справді цікава ваша думка. А також нагадаю, життя триває, точиться війна.